Барабашка ховається під землею. Розділ 15. Сищики і розбійник. Просто не знаю, що й робити, зітхнув капітан Попенко. Нещасна жінка. Через сина алкоголіка і наркомана на трьох роботах прибиральницею працює, той усе пропиває. Б'ється вона, як риба об лід. А тут з'являється гугнявий, вмовляє її, пропонує за кожну стару спідницю та сорочку, яку носила ще якась кріпачка за часів Тараса Шевченка, такі гроші, наче то наймодніша сукня з паризького салону Діора. І вона спокусилася. Злочин? Звичайно, але спровокований негідником. Свідків нема. Негідник, звичайно, відмовиться, бо це справді безглуздя платити такі гроші за дрантя, яке має лише науково-етнографічне значення. Це не ікона, яку можна продати за кордон. Але там іще були, кажеш, якісь жіночі прикраси, коралі, намисто, сережки, сказав капітан Горбатюк. Та то все теж особливої цінності немає. Саморобки з камінців, так званих самоцвітів, з дерева, з міді. Дорогоцінних металів нема, діамантів теж. Дивно, нащо це все гугнявому? Судячи з опису, це звичайний рецидивіст, бандюга. До колекціонування ніякого стосунку немає. В тому то й справа. Ти гадаєш, це той самий глухонімий, про якого говорили співробітниці музею? Безперечно, кивнув Анатолій Петрович. Словесний портрет збігається повністю. Отже, він видає себе за глухонімого. Очевидно, для того, щоб приховати свій природний недолік. Говорить лише тоді, коли не говорити не може, коли треба спілкуватися. Ти вважаєш, що це той самий гугнявий, що дзвонив Ірі Іващенко?
Можливо, й той, припустив Степан Іванович. А на мадам Дисконт ти так і не вийшов? Поки що ні. Єдиний, хто її знає в обличчя, це Забарило. А він категорично відмовляється допомагати. Адреси, каже, не знає, телефону не знає і взагалі не хоче бути стукачем. Примусити, певна річ, його не примусиш. Не ті часи. Але ми відволіклися від Гугнявого. Сьогодні ввечері прибиральниця Фрося має з ним зустрітися. Що? Коли? Через 40 хвилин. Де? У ботанічному саду. То чого ж ти мовчиш? А я не мовчу, усміхнувся капітан Попенко. Я тому й зайшов до тебе у райвідділ. Ти ж у ботанічному саду не був, по-моєму, років 3. Але у мене ж робота. Капітан Горбатюк показав на розгорнуті папки справ на столі. Робочий день давно закінчився. Бамашки можна розкладати і потім. А тут справа оперативна. А хто у нас найдосвідченіший опер? Капітан Горбатюк. Ну, гаразд, ходімо. А то й справді він тебе ще пристукне там, а я буду винен. У ботанічному саду було багато затишних безлюдних куточків. Один із них, маленьку алейку у яру з кількома лавицями, й облюбував Гугнявий для зустрічей із прибиральницею Фросею. У найсонячніший день тут завжди були морок і прохолода. На схилах яру росли велетенські ясени і клени, а під ними густі кущі. У тих кущах і причаїлися капітани. Чого тільки не буває в житті, шепнув капітан Горбатюк. Ти пам'ятаєш? А як же? Пошепки відповів Попенко. Цей яр і ці кущі вони пам'ятали з дитинства. Вони мешкали тоді неподалік від ботанічного саду.
Ботаніки, як вони його називали. І ще школярами-однокласниками цілі дні пропадали тут. Та й не дивно. Тут справжнє роздолля для хлопців. Взимку каталися з гір, на лижах і санчатах. Влітку гралися в різні ігри. Найчастіше у сищиків-розбійників. Чи думали вони тоді, що саме тут доведеться їм вистежувати справжнього розбійника, злочинця? Сюди не долинали звуки міста, лише гомоніло у шалині птаство. Прийшла прибиральниця Фрося з торбою, як і домовилися, наче принесла ще якусь старовинну сорочку. Сіла на лавці, розгорнула книжку, мовби читає, відпочиває. І потяглися довгі, тягучі хвилини чекання. Минуло півгодини. Гугнявого не було. Прибиральниця Фрося вже почала виявляти хвилювання. Раз у раз позирала на алею. Вставала, ходила, знову сідала. Не бачачи за кущами капітанів, безпорадно крутила головою. Минула година. Гугнявого не було. Прибиральниця Фрося опустила голову на руки й заплакала. Капітани розуміли, переживає, думає, що вони гадають, що обдурила їх, вигадала про побачення. Почало сутеніти. Далі чекати було вже безглуздо. Гугнявий на побачення не прийшов.